Я розумію багато підприємців, які, прокидаючись в п'ятій ранку, від того, що їм ламають двері, правоохоронці з ломами, і кажуть, що у вас буде обшук. Всі правоохоронці, коли до них приходить хтось з питанням щось порішать, вони кажуть, що ми собі нічого не хочемо брати, нам нічого не потрібно. В нас от поганий прокурор, все треба йому передати. Ми маємо виховувати так систему і цих прокурорів, цих кадрів, щоб вони спеціалізувалися, отримували специфічні знання майже на рівні експертів, прокурорам, які мають стати запобіжниками, самими найбільшими ярими захисниками бізнесу в нашій всій правоохоронній системі. Мене звати Роман Мудрий, я доктор юридичних наук. Я маю п'ятнадцятирічний досвід роботи в органах прокуратури, розумію причини низької довіри до правоохоронців і знаю зсередини проблеми та недоліки правоохоронних органів. Маю візію побудови справедливої системи правопорядку. І про все це хочу відверто з вами поговорити. Тож залишайте коментарі під відео, бо мені важливі ваші думки, навіть якщо вони не співпадають з моїми.
Привіт, Романе! Сьогодні в програмі поговоримо про тиск на бізнес. Нині в ЗМІ і соцмережах ми бачимо численні скарги підприємців на дії різних правоохоронних органів. Складається враження, що саме підприємці найбільше потерпають від свавілля правоохоронців. Як ти оцінюєш ситуацію з тиском на бізнес?
Найуспішніших бізнесменів, яких ми знаємо в Україні, які за останні десять років побудували фактично свій бізнес з нуля, такі як Нова Пошта, Розетка, Арчер, Макпау, Айфест. Всі ми знаємо кейси, де до них проходили правоохоронці з обшуками, з вилученням документів, комп'ютерів, серверів. І це бізнес, який не має дотичності до роботи з бюджетом. Це бізнес, який побудував себе з нуля і який розвивається активно. Тож, яке ставлення до правоохоронців від таких бізнесменів може бути до всієї правоохоронної системи? І тут же ж питання, що це не тільки від підприємців ставлення, це також і про ставлення колективу цих великих компаній мережевих, які працюють на всій території України, до тих, хто приходить до них з такими обшуками і тиснуть на них морально і психологічно. Бо хто питав Як себе почуває умовно вагітна жінка, яка стоїть на касі в Новій пошті, коли до неї приходять правоохоронці і змушують її залишатись на місці, не даючи можливості сходити в туалет, бо зараз проводяться обшука і всі мають залишатися в цьому приміщенні. За фаховими європейськими дослідженнями Україна займає третє місце з кінця по легкості ведення бізнесу. І одним з важливих факторів цієї роботи є якраз тиск на бізнесменів з боку правоохоронних органів. І саме тиск з боку правоохоронних органів стоїть навіть вище, ніж умови війни. Навіть стоїть вище, ніж відсутність дешевих кредитів. А за даними Центру економічного відновлення, майже шістдесят п'ять відсотків підприємців стикалися з роботою правоохоронних органів під час ведення свого бізнесу в минулому році. Про що це свідчить? Про те, що не, неефективна робота правоохоронних органів приводить до того, що вони влаштовують тиск на бізнесменів. І це, звісно, не дає надії на те, що можна якісно робити свою роботу, не переживати за ті статки, які заробляють, і будувати якісь плани на майбутнє. Було цікаво побачити працівників Бюро економічної безпеки в закладах громадського харчування в повній амуніції з, зі зброєю в руках. Думаю, що це все можна було робити не таким чином. І насправді для вилучення документації не обов'язково заходити на, в їдальню, да, або на кухню ресторана. Нам потрібно вибивати ще десь з голів правоохоронних органів, що Радянський Союз вже давно закінчився, і не потрібно вважати, що ті люди, які заробляють гроші, які ведуть приватний бізнес, навіть дрібний, що їх потрібно якось кошмарити і примушувати вчиняти якісь дії. Це є неправильно, це нерозумно, негуманно і ні до чого якісного не приводить зазвичай.
Зараз під будь-яким приводом підприємців кошмарять співробітники різних силових структур – податкової, поліції, ес бе у, БЕБ, де бе ер. Чому право переслідувати бізнес має так багато різних правоохоронних органів?
Проблема в тому, що в цих органах створені підрозділи оперативні, яким в завдання поставлено питання про пошук, виявлення злочинів в сфері економіки.
І доведена система показників, скільки таких злочинів вони мають виявляти. Тож ця система показників примушує всі правоохоронні органи шукати будь-де і будь-за яку ціну саме якісь факти, які можуть бути схожі на те, що вчинено злочин. І коли правоохоронні органи не можуть знайти свій якісний показник, то вони зазвичай можуть переходити в площину оцих підприємців, навіть якщо вони дрібні, шукати, де вони не сплатили якихось податків, або де, можливо, підробили якісь там дрібні документи. І починається від цього тиск на цих підприємців. Умовно, уявіть собі, що таке поліція, да, в нашій уяві. Чим має займатися поліція? Певно, що кожен громадянин може сказати, що поліція – це якраз той орган, який має захищати від грабежів, розбоїв, від крадіжок, від викрадення машин, від вбивств. А по факту є дуже великий підрозділ, який займається ще й економікою. І так само ми можемо казати про ес бе у. Чим має займатися ес бе у? В уяві майже кожного громадянина Служба безпеки України – це орган, який має шукати шпіонів, який має шукати колаборантів, який має захищати державу від зовнішнього впливу якихось іноземних агентів, які хочуть розвалити нашу державу, шукають, викрадають секрети, технології, таке інше. Але по факту є великий підрозділ, який так само займається чим? Економікою. Я вже не кажу про Бюро економічної безпеки, яке є по факту спадкоємцем так званої податкової поліції. Можна не визнавати, що вони не є спадкоємцями, але по факту вони займаються тією ж категорією справ в митниці, в податковій, і це той орган, якому прям прямо надано повноваження вишукувати економічні злочини. Так само було ще й створено Державне бюро розслідувань, в якому також закладені органи оперативні підрозділи, які також шукають економічні злочини, вчинені правоохоронцями. Але через пошук цих фактів знову приходять до бізнесменів, перевіряючи їх. Тож на сьогодні в нас склалася в країні така ситуація, що всі правоохоронні органи мають займатися або змушені займатися пошуком злочинів в сфері економіки. Тому тиск на підприємців, можна сказати, що збільшений в п'ять разів, ніж це в європейських країнах і в цивілізованому світі. Бо не один конкретний орган займається, а всі п'ять. І запобіжника у вигляді прокуратури, який би мав би цим займатися, або стати на захисті підприємця, він зараз не працює так ефективно, як би це можна було б зробити. Уявіть собі ситуацію, коли підприємець отримує запит від навіть не рішення суду, а запит від правоохоронного органу, умовно від оперативних підрозділів Служби безпеки України, в якому прописано в цьому запиті, що слідство веде органи національної поліції, а процесуально керують цим провадженням департамент, який здійснює нагляд за Державним бюро розслідуванням в прокуратурі. От умовно, як підприємцю зрозуміти, три органи займаються його справою, і в жодному з них немає бюро економічної безпеки. Тобто підприємець не розуміє, які правила гри, хто займається, хто головний в цих провадженнях і як йому убезпечитись, щоб умовно цей набір з трьох органів завтра не відбувся і не помінявся. Умовно, це буде працівники, оперативні працівники Національної поліції з слідчими ес бе у, якими процесуально керують департамент, який наглядає за взагалі там спеціалізована екологічна прокуратура. І умовно, як підприємцю зрозуміти, ну, якщо вони вже раз, раз комусь передали документи і відповіді на це, чому до них приходять вдруге, а якщо ще вдруге, можуть прийти навіть з обшуками. Я розумію, що для кожної людини обшук – це стрес. От уявіть собі, що в Україні стало мемом те, що визначенням успішності бізнесу є кількість проведених обшуків на підприємстві. Ну, хіба це взагалі адекватно, що в нас в Україні вже такий психологічний самозахист бізнесменів каже про те, що моя успішність в тому, що до мене прийшли з обшуком. Але це ж історія про психологічний захист, да, людини, яка не може пояснити, чому в її державі, там, де мають плекати його розвиток, насправді до нього приходять і на нього тиснуть.
Які, на твою думку, основні причини тиску на бізнес з боку силовиків?
Ну, я вважаю, що є десь три основних причини. Це перше, показники роботи правоохоронних органів, тобто те, що в усіх правоохоронних органів є показник пошуку справ в економіці. Це типа радянщина, яку потрібно прибрати, Це ті показники, які не дають адекватно розвиватися бізнесу. Друге, що я вважаю, це відсутність достатньої компетенції не тільки в органах досудового розслідування та оперативних підрозділах, а навіть і в прокурорів. Ну, умовно, маємо розуміти, що не може бути прокурорів, які розуміються в усіх справах. Ну, це як про лікарів можна сказати. Лікаря, який є за фахом окулістом, він сьогодні дивиться в очі пацієнтам, завтра він робить операцію на серці, післязавтра він приймає пологи. Фактично, ви ж ніколи такого не бачили. Тож, чому, коли стає питання про прокурорів або про працівників правоохоронних органів, ви очікуєте від них, що вони є універсальними солдатами, які можуть розібратися в будь-яких справах і провадженнях? Я скажу за аналогією, я вважаю, що ми зобов'язані робити в прокуратурі теж спеціалізацію, що прокурор – це людина-юрист, в першу чергу, вона розуміється на законах, де що шукати, але специфіка в кожній сфері, вона є особлива і вона є різною. Так само, як і про лікарів, про яких я сказав. Умовно, уявіть собі прокурора, так само, який сьогодні займається провадженнями по екології, завтра в нього хабар отримав мер якогось О Т Г, післязавтра в нього дорожньо-транспортна пригода, а в цей час ще він там розглядає історію про те, як обікрали якусь квартиру, потім він біжить і каже, отут розбій був, і ще якесь там провадження пов'язане з розкраданням бюджетних коштів. І умовно, як можна казати про те, що цей універсальний солдат має одночасно розумітися в різних сферах? Умовно, люди, які в своїх сферах спеціалізуються, працюють понад двадцять років, там двадцять-тридцять років, і вони можуть допустити якесь правопорушення, яке може бути злочином. Да? А як прокурор, не маючи досвіду в цих сферах, може розібратися і ще й сказати, що це є злочинним діянням? Тобто ми маємо виховувати так систему і цих прокурорів, цих кадрів, щоб вони спеціалізувалися, отримували специфічні знання майже на рівні експертів, щоб дати належну оцінку, що відбулося в певному провадженні. Бо якщо вони не будуть мати такої експертизи, їх буде легко і іншим правоохоронним органам Поставити на свою, на свій бік, да, умовно, попросити підписати якісь документи щодо обшуків. Ну, бо прийшли правоохоронці, якісь оперативники і кажуть, о, ми тут вважаємо, що тут відбулось розкрадання бюджетних коштів. А прокурор, умовно, займається крадіжками завжди. Да? Ну, типа, я розумію, що слова розкрадання бюджетних коштів і крадіжка то поряд, але прям ситуація і, ну, шлях збору доказів, він абсолютно різний. І, умовно, я розумію багато підприємців, які, прокидаючись в п'ятій ранку, від того, що їм ламають двері, правоохоронці з ломами в повній амуніції споряджені, і кажуть, що у вас буде обшук, тому що там щось відбулося. А люди не розуміють, як очевидні речі незрозумілі були прокурору, судді, правоохоронцям, що вони прийшли до них з обшуками, бо це ж прямо очевидні речі. Тут немає ніякого складу злочину. Да? І, умовно, якщо б були професіонали і розбиралися в цій сфері максимально, вони б не допускали такого зайвого тиску або на бізнес, або взагалі на людей, які потрапили в певні ситуації, де їхні дії можуть мати якісь візуальні просто ознаки правопорушення. І третій, я думаю, дуже важливий аспект, який ми не можемо прибрати і не можемо замовчувати, це те, що певні правоохоронці хочуть ще з цього підживитися і заробити на цьому о, якихось брудних грошей, отримати свою неправомірну вигоду. Ну, фактично хабарі. Е, мені особисто дуже шкода, що органи прокуратури е, в цьому найбільше потерпають. Чому? Тому що органи прокуратури – це є вершиною правоохоронної системи, які процесуально керують будь-яким кримінальним провадженням. І, умовно, сьогодні в Україні всі правоохоронці, коли до них приходить хтось з питанням щось порішать, вони кажуть, що ми собі нічого не хочемо брати, нам нічого не потрібно. В нас от поганий прокурор, все треба йому передати. І умовно в уяві суспільства прокурори стають найпоганішими серед правоохоронців, але насправді чому так роблять і чому так кажуть? Бо всі працівники правоохоронних органів знають, що коли вони з кимось ведуть бесіду про те, що вони хочуть отримати гроші для себе, то це є хабар і це є відповідальність кримінальна, за яку реально посадять в тюрму. А коли він каже, що це потрібно для прокурора, то він вчиняє шахрайські дії, і фактично, якщо його затримують, коли він отримує ці гроші, то він може піти на угоду з слідством і фактично отримати умовне покарання і просто бути звільненим з роботи. І це є ганебно для того, що в нас відбувається в Україні. Але, на мою думку, в цьому найбільше потерпають репутаційно саме прокурори.
Зараз поліція, ес бе у, де бе ер чи якісь інші силовики можуть прийти до підприємця з будь-якого приводу. Можуть виписати надуманий штраф, відкрити кримінальне провадження, провести обшук. І бізнес гостро відчуває цю несправедливість. Що треба зробити, щоб правоохоронці і бізнес опинились в справедливих умовах?
Перш за все, ми маємо пам'ятати, що правоохоронні органи – це про охорону прав. І задача правоохоронних органів має полягати саме в тем-, в тому, що охороняти права, і в тому числі підприємців. Правоохоронні органи мають захищати бізнесменів і введення ними бізнесу від негативного впливу. Тож, перш за все, ми маємо змінити підхід для всіх правоохоронних органів, для цієї системи в цілому. В чому підхід? В їхніх показниках. Це перш за все. Ми маємо сказати і чесно собі признатися, що не треба, щоб наші правоохоронні органи в п'ятьох бігли за всіми підприємцями в Україні, щоб що? Яку мету мають правоохоронні органи по фіналу? У нас кожного року збільшується кількість зареєстрованих кримінальних проваджень. Кожного року їх стає більше. І вони не закриваються. Вони є в підвішеному стані відносно підприємців, і підприємці не можуть ніяк вплинути на те, щоб їх закрити. І умовно навіть через таку ситуацію були прийняті славнозвісні правки Лозового, які обмежили строк розслідування кримінальних проваджень. Але це швидкі реактивні заходи, які намагалися вчинити для захисту бізнесу. Тобто наше суспільство розуміє, що є проблема, її треба якось вирішувати, але шлях вирішення подекуди навіть від законодавчих органів, він ніби і швидкий, але ніхто не розуміє, до чого воно призвело. Да? Умовно, сьогодні через скорочені строки розслідування в нас з'явилася проблема з того, що ті злочини, які вчиняються солдатами Російської Федерації на території України, вони теж мають обмежені строки досудового розслідування.
І так само мають обмежені строки досудового розслідування злочини, які передбачають, ну, які були вчинені вбивства, розбійні напади і таке інше. Але це відбулося тому, що законодавчий орган хотів зменшити тиск на бізнес. Тож ми маємо розуміти, що першопричина тиску на бізнес – це є показники роботи і зацікавленість в виконанні цих показників правоохоронцями. І дуже важливо, щоб ми змінили систему мислення і дали інші показники, особливо прокурорам. Прокурорам, які мають стати запобіжниками і самими найбільшими ярими захисниками бізнесу в нашій всій правоохоронній системі, в системі кримінальної юстиції. Бо коли прокурор буде розуміти, що бізнес – це є добре і захист його – це розвиток держави, розвиток економіки, він не буде огульно дивитись на документи, які йому приносять, і підписувати, щоб задовольнити якісь правоохоронні органи інші, да? Задовольнити їх в тому, щоб вони зробили свій показник. Бо він буде мати свій власний показник, показник захисту інвестицій, захисту бізнесу і захисту підприємців. Тож ці показники можливо змінити, не застосовуючи навіть законодавчих змін. Можливо внести зміни або просто видати нові накази Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, голови ес бе у, голови де бе ер. Це все реально зробити, не затягуючи час. І є розуміння, як це зробити. Достатньо просто це фактично накази, які можна прийняти на рівні Генеральної прокуратури і закріпити створення, ну, там, конкретних відділів і підрозділів, і так само дати їм можливість навчатися, отримувати досвід, досвід роботи і в іноземних партнерах, і залучати спеціалістів зі сфер. Тобто це ми маємо це створити вже зараз, і з плином часу вони отримують досвід, і з кожним роком такі підрозділи, такі прокурори будуть ставати все розумнішими, все кращими і не будуть допускати таких проблем в роботі.
Дивись, ти все правильно говориш. Але в нас вже років тридцять реформують правоохоронні органи. Була міліція, стала поліція. Двічі проводили переатестацію прокуратури, створили нові структури – НАБУ, САП, Де Бе Ер і так далі. Чому всі спроби реформувати правоохоронну систему зазнали невдачі?
Я думаю, що якщо залишаться підходи до проведення реформ в такому ж самому ключі, як і були до цього, то і ефективності їх не буде і в подальшому. Ми маємо розуміти, що підхід до самої реформи має бути інший. Ми, знаєте, як звикли сьогодні в Україні, кажуть, це прислів'я про те, що якщо справи в борделі йдуть погано, то треба не ліжка міняти, а працівників змінювати. Да? От за цією формулою і робилися ці реформи. Але я можу сказати продовження цієї фрази, що це ефективно, якщо ви хочете залишити бордель. Якщо ви хочете створити умовну бібліотеку, то ви маєте і ліжка прибрати, і працівників змінити, і розробити нові інструкції і нові показники, що має в цій новій установі робитись. От тоді реформа правоохоронного органу може бути вдалою. Коли приходять і починають діставати старі документи, які ще були розроблені за радянських часів, і надавати їм нового зразка, да, але прописуючи ту систему, яка була раніше, в новий орган, нічого не поміняється. Філософія буде та сама. Для того, щоб були ефективні реформи, ми маємо зрозуміти інший підхід, інші показники, іншу, дати іншу філософію мислення і зосередитись на найголовнішому. Я повторюсь, для того, щоб наша Україна перемогла в цій війні, у нас має бути сильна економіка, у нас мають бути потужні підприємці, які забезпечать перемогу в цій війні і подальшу розбудову України.